Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про архівний огляд Джеремі Кларксона автомобіля Peugeot 208, в якому старий нарешті пояснить нам, чому вони спочатку на Top Gear, а згодом на Grand Tour весь час тролять водіїв марки Peugeot. Ну і само собою Джеремі поділиться своїм враженням стосовно нового на той час Peugeot 208 з 1,2 літровим двигуном. До речі, нещодавно я вам розповідав одну цікаву історію про те, як свого часу Peugeot став найкращим гарячим хетчбеком, який навіть зумів у ралі декілька років поспіль перемогти у легендарного Audi Quattro. У того відео дуже мало переглядів, і якщо вам цікаво, я залишу лінк на нього в описі. Подивіться, якщо не бачили. Ну і прошу вас авансом лайк цьому відео, а ще не забувайте підписуватись на канал і ставати його спонсором. На цьому інтро закінчено, передаємо голос Джеремі Кларксону, поїхали. Звичайно, погано, коли хтось стає настільки поглиненим якимсь проектом чи хобі, що втрачає здатність говорити чи навіть думати про щось інше. Хобі чимось схожі на крек. Вам здається, чи не спробувати потримати черв'ячка у воді, намагаючись зловити рибку-колюшку, а потім ви розлучаєтесь, тому що витратили заощадження всього свого життя на вудку з вуглепластику і сидите о 5 ранку на березі каналу і випробовуєте своє нове рибальське придбання. Я теж так страждав. Ще 1975-го я трохи зацікавився тим, що ми називали хай-фай аудіоапаратурою. І потім миттєво мене буквально поглинув інтерес, а дівчина моя пішла до когось, хто нічим особливо не захоплювався. Та я особливо й не помітив цього, бо саме приїхали мої нові колонки Marsden Hall. Деякі кажуть, що Wharfedale виробляють агрегати краще, але я не згоден. Колонки Marsden Hall чудово підходили до мого ультратонкого підсилювача Teleton, а щоби купити його, я навіть сів на потяг і поїхав аж до Лондона. Вініловий програвач у той час був популярний Garrard SP25, але я почав підробляти молочником у вихідні, щоб купити модель 86SB, на яку я поставив блок звукознімачів Shure M75ED. Я зараз не підглядаю назви з аркуша, вони настільки в'їлися мені у мозок у ті роки, що я і зараз їх пам'ятаю. Я пам'ятаю, яка голка була на моєму програвачі та її найменування. Поки мої друзі крали дорожні конуси і намагалися залізти в ліфон якійсь Анабель, мене можна було застати за партою. Я був зайнятий страшенно кропіткою справою. Я паяв роз'єм DIN, щоб можна було підключити нещодавно куплену мною касетну деку Akai до шкільної системи мовлення.
Мені було дуже нудно. Отже, ви можете уявити, що я відчував до тих домашніх музичних центрів все в одному, виробництво яких було розпочато компаніями Curtis та Comet у 80-х. Ох, виглядали вони добре, з ілюмінацією та плавним відкриттям касетника, і впевнений, що для прослуховування рок-гурту Dire Straits на заміських вечірках вони чудово підходили. Але для когось на зразок мене вони були лише ріжками від демона, а не самим пекельним пристроєм. І ось ми підходимо до Volvo 340 DL. Як ми знаємо, то була жахлива машина, зроблена голландцями, які думали, що ось-ось почнеться друге пришестя Христа. Машина ця рухалася ніби гумовими стрічками, з керуванням впорався б лише переможець конкурсу «Містер Всесвіт», а дизайн вигадувався, напевно, під час гри у наслідки. Це гра, в якій на папері пишуться випадкові слова, а потім з них складається розповідь. Проте машина сприймалася як міцна і безпечна, тому вона приваблювала тих, хто не дуже добре водив та боявся, що може розбитися. А це було надзвичайно корисно для решти водіїв. Коли ви бачили на зустрічці Volvo 340 DL, ви відразу насторожувались. Але раптом у Volvo вирішили перестати виробляти погані машини для нікчемних водіїв, так що невміхи та слабаки масово перейшли на ровер. І знову, це було дуже добре. Ви бачили, як на лівій смузі ровер 45 увімкнув лівий показчик повороту, але ви розуміли, це зовсім не означає, що він поверне наліво. Але потім ровер перебрався на захід, і раптом поганих водіїв стало важко відстежити. Хтось їздив на Hyundai та Kia, хтось на Volkswagen Golf. Це був небезпечний період, але, на щастя, на допомогу прийшов Peugeot. Багато років ця французька компанія виробляла чудові автомобілі, але одного прекрасного дня вирішила зробити купу дешевого брухту для людей, що носять слухові апарати та капелюхи, а ще для тих, хто так любить вішати щось на дзеркальці заднього виду. Якось я бачив Peugeot, що перекинувся біля в'їзду в шляхопровід траси Хангер Лейн на заході Лондона. Там фізично неможливо перевернути машину, там ідеально пряма ділянка дороги. Але містер хреновий воділа примудрився. І нещодавно я побачив ще одного такого ж красеня. Його Peugeot балансував на бар'єрі огорожі майже в тому самому місці. Минулого тижня вперше за багато років я мало не вмазався лоб в лоб з 308-м, який їхав зовсім не по тій частині дороги. Страшно ось що. Peugeot завжди ведуть ті, для яких кожна подія на дорозі стає цілковитою несподіванкою. О, господи, дивіться, цей світлофор спалахнув червоним. Їтить твою, тут іще одна машина.
Якби я був головою поліції, я б попросив офіцерів затримати всіх водіїв Peugeot, щоб не вели авто під враженням від співачки Віри Лін, бо вони, скоріш за все, водять під впливом чогось. Щоб дізнатися, що це можливо, я минулий тиждень провів в 208-му, а якщо точніше, з 1,2 літровим VTi Allure середнього класу. Маля класно виглядає і ціна відмінна – 13 945 фунтів, особливо враховуючи той вибір обладнання, що йде в стандартній комплектації. Єдине здивування з приводу кермового колеса. Воно розміром з гудзик від сорочки і розташоване дуже низько. Так низько, що у разі зіткнення ваші яйця отримають такий удар подушкою безпеки, що вам і жити не захочеться. Однак у машини є маса чарівних рис. 1,2 літровий двигун передає дивовижну кількість потужності. Одного разу я навіть розігнався до 113 км на годину, а це найбільша швидкість, з якою Peugeot взагалі їздив за 20 років. Ще мені сподобалася центральна система управління, яка використовується для контролю над всім. Ззовні 208 менше, ніж його попередник страшний 207, але всередині він більший. Такий великий, що зі складеними задніми сидіннями було достатньо місця для трьох собак, одна з яких була розміром з диплодок. Що ще? Їзда комфортна, без шуму, оглядовість гарна. Однак мене постійно гризли сумніви. Ззовні було все чудово, але щоразу, коли я запускав двигун, було якесь биття, перш ніж прокидалася система електропідсилення керма. Це тривало лише мить, але мені це сказало наступне. За всією цією прекрасною ілюмінацією та милими дизайнерськими рюшечками інженерна складова не була настільки добре продумана, як ви очікували. Є ще докази. Машина ця ніколи не набридає, але й чудовою її не назвеш. Ви не відчуваєте такого хвилюючого тремтіння, яке прибуває до вас іноді за кермом Fiat або навіть Volkswagen. Для автомобільного гурмана ця машина те саме, що й ті музичні центри для мене тоді, у 1981-му. Приваблива упаковка з купою можливостей, яка чудова для відтворення Dire Straits, коли ви їдете в магазин, але не більше. Значить, ця машина для тих, хто не настільки сильно цікавиться автомобілями. І це відразу ж все пояснює, тому що якщо ви не зацікавлені в чомусь, то й добре розумітися на цьому не будете. Можливо, саме тому Peugeot у своїй рекламі каже, що 208 модель – це машина, яка дає можливість керувати вашим тілом. Так і є, тому що вашим думкам вона дає повну свободу. Думайте про те, що для вас важливо, про лондонський бліц і про те, як раніше тут скрізь росли дерева.
Думаю, що висновок ми зробимо дуже цікавий. Якщо ви, як хороший водій, все-таки купите Peugeot 208, то помітите, що всі учасники дорожнього руху роз'їжджаються, побачивши вас. Вони будуть думати, що ви ось-ось в них вріжетесь. І саме тому Peugeot стане швидшим і безпечнішим засобом пересування, ніж будь-що ще на дорогах.